Квитки на Євробачення у Києві вже у продажу. Він стартував, як і обіцяли, напередодні о двадцятій п'ятнадцять за київським часом. Хто придбав перший квиток, в яку ціну обійдеться шоу, Дмитро Фурдак розповість.
Старт продажів на найбільшу телевізійну подію планети влаштували в п'ятизірковому готелі. Один із продюсерів шоу гарантує, ціни на конкурс до снаги людям із будь-якими доходами. Найдешевший квиток – двісті п'ятдесят гривень, найдорожчий – понад п'ятнадцять тисяч.
Ми очікуємо, що і закохані студенти зможуть купити квитки, і такі дуже заможні люди, які завжди люблять купувати квитки лише виключно більше, ніж п'ятсот євро.
Відвідати можна буде не лише півфінали та фінал, які показуватимуть наживо. Квитки також продають на дві репетиції перед кожним із ефірів. Загалом дев'ять подій. Усі репетиції абсолютно ідентичні живому шоу, окрім, звісно, результатів голосування.
Можу вам сказати з власного досвіду, що репетиції іноді набагато цікавіше за шоу, тому що ми на репетиціях були дуже відв'язані і нормально куражились на сцені. От один раз навіть сцену зламали.
Переможниця Євробачення дві тисячі чотири перед телекамерами купує перші два квитки на фінал. По три з половиною тисяч гривень кожен. Каже, подарує їх журналістці з Британії, яка є давньою фанаткою пісенного конкурсу. Квитки з'являтимуться у продажі хвилями. Придбати їх можна або на сайті, або в касах по Україні. Одним платежем можна купити до чотирьох квитків. Рука Руслани виявилася легкою, адже менше ніж за півгодини розлетілися майже тисяча квитків на Євробачення у Києві. Дмитро Фродак та Ігор Сірий, Т С Н, один плюс один.